Чи може один тюльпан коштувати п'ять тисяч, десять тисяч, а може й навіть сто тисяч гривень? Якщо вам таке питання здається трохи дивним, то давайте я вам розповім історію однієї фінансової бульбашки, яка відома під назвою тюльпаноманія. Історичною батьківщиною тюльпанів вважається Азія. Спочатку їх вирощували в Персії, потім вони попали в Константинополь, а після завоювання міста турками-османами ця квітка перетворилась в модний аксесуар знаті в Османській імперії. Особливо турецька знать дуже любила носити ці квіти, засунувши їх в свої тюрбани. До речі, по одній із версій, саме ця турецька звичка носити квіти в тюрбанах стала причиною появи європейської назви цієї квітки. Тому що коли цією квіткою зацікавився посол Священної Римської імперії Оже Гізелін де Бюсбек, а сам він був французом, то він запитав у турків, що вони носять на голові, а ті відповіли – тюрбан. І так він на французький манер назвав ці квіти тюльпанами, коли в якості подарунку надіслав їх імператору Фердинанду Першому. Коли ж тюльпани попали в Європу в кінці шістнадцятого сторіччя, то дуже швидко стали популярними, особливо серед заможних громадян і знаті. З часом їх репутація настільки виросла, що кожен заможній громадянин вважав за потрібне мати певну колекцію цих квітів, а відсутність цієї колекції вважалась дурним тоном. Ще згодом ці квіти стали настільки популярні, що навіть представники середнього класу, купці, крамарі також конкурували один з одним за те, хто збере більшу колекцію, і готові були платити за це шалені гроші. В той же час так співпало, що Нідерланди, які нещодавно отримали незалежність, знаходились на початку свого економічного розквіту, який в історії назвуть золотим сторіччям Нідерландів. І підприємливі голландці одразу побачили в цій квітці неймовірні можливості. Спочатку голландська Ост-Індська компанія, яка мала монопольне право на торгівлю з Ост-Індією, імпортувала ці квіти з Азії. А згодом голландці зрозуміли, що набагато вигідніше вирощувати ці квіти в своїй країні, а потім продавати по завищеним цінам. Також інтерес підігрівався тим, що заможні європейські поціновувачі цієї квітки були готові щедро платити за нові ексклюзивні сорти. Особливо цінувались сорти з різнокольоровими ефектами та хитромудрими лініями. Хоча пізніше вже стало відомо, що сам ефект досягався за рахунок зараження цибулини вірусом тюльпанової мозаїки. А для того, щоб підкреслити високий статус, то новим сортам разом з іменем давали високі звання, такі як адмірал чи генерал. Потім імена стали ще більш екстравагантнішими – від Олександра Великого до Сципіона Африканського. Тому цілком логічно, що вирощування цих рідкісних сортів перетворилось в ідею фікс для голландських селекціонерів, адже в разі успіху вони могли казково збагатитись. І тут ринкова економіка зіграла злий жарт з голландськими селекціонерами, адже вивести новий сорт було дуже складно, а це в свою чергу привело до зростання попиту і як наслідок ціни на цибулини тюльпанів вже створених ексклюзивних сортів.
Спочатку в процесі торгівлі цибулинами приймали участь тільки професійні садівники. А так як ціна на ці цибулини постійно зростала, то згодом до торгівлі підключились спекулянти цибулинами, які купували цибулини в одних і перепродували іншим. І це, в свою чергу, ще більше створювало ажіотаж і подальшому зростання ціни. Тільки з січня по травень тисяча шістсот тридцять шостого року одна цибулина сорту Гауда виросла з двох до трьох з половиною гульденів. Коли ж слухи про надзвичайно високу прибутковість торгівлі цибулинами стали відомі широкому загалу, то майже кожен голландець хотів на цьому заробити. Також значну роль в надуванні бульбашки зіграли фінансові нововведення – продаж контрактів на поставку цибулин в майбутньому. Зараз ці контракти називають ф'ючерсними контрактами. Запровадження цих контрактів було зумовлено особливостями вирощування цибулин. Зазвичай в Нідерландах квітку висаджують в жовтні, і лише в квітні-травні наступного року вона зацвітає. Потім стара цибулина відмирає, і на її місці формуються три-чотири нових цибулини, які відкопують і заново висаджують у жовтні. Тому з періоду з червня по вересень цибулина могла змінити власника одразу через спот угоди, а всі інші місяці тільки через ф'ючерсні контракти. І якщо на ранніх етапах такі угоди укладали тільки професійні учасники, то згодом широкий інтерес зі сторони суспільства привів до появи стихійних народних торгів в кожному куточку Нідерландів. Тюльпанами займались дворяни, міщани, фермери, ремісники, мореплавці, навіть лакеї і прислуга. Люди навіть продавали і закладали свою власність, лише щоб мати змогу зробити перший внесок на купівлю ф'ючерсного контракту. І в такої поведінки була досить примітивна логіка – купити дешевше і продати дорожче. Бо якщо ціна зростала в минулому, то вона обов'язково зростатиме в майбутньому. До тисяча шістсот тридцять сьомого року манія настільки захопила голландське суспільство, що значна частина населення кидала свою колишню роботу чи ремесло і стала торгувати тюльпанами. Оскільки попит на цибулини тюльпанів значно перевищував пропозицію, то це привело до стрімкого зростання ціни. По мірі зростання цін виникла навіть необхідність торгувати цибулинами на вагу, яка вимірювалась в перітах. Наприклад, тюльпан сорту Адмірал Ліфкен вагою в чотириста перітів коштував аж чотири тисячі чотириста флорінів. Адмірал Вандер Ейк вагою чотириста сорок шість перітів коштував тисячу двісті флорінів, а ціна самого дорогого сорту Семпер Август починалась від п'яти тисяч флорінів. Для порівняння, вісім вгодованих свиней тоді коштувало двісті сорок флорінів, а півтони сиру коштувало сто двадцять флорінів. Сама ж бульбашка луснула на початку тисяча шістсот тридцять сьомого року. Чим більше зростала ціна, тим менше бажаючих було купити цибулини, і в певний час вже не було бажаючих купувати контракти по таким завищеним цінам. Хтось не хотів з обережності, а в когось не вистачало коштів. Після того, як декілька крупних аукціонів було зірвано, так як на них ніхто не прийшов, то на ринку почалась паніка. Власники контрактів, розуміючи, що ніхто вже не хоче купувати, хотіли чим скоріш від них позбутись. Бажаючи повернути назад хоч якусь частину вкладених коштів, вони готові були продавати контракти з певним дисконтом. І чим більше було бажаючих продати, тим з більшим дисконтом продавались контракти. Звичайно ж, це привело до стрімкого обвалу ціни. Багато хто втратив Якщо не все, то майже всі свої статки і заощадження. Хоча навіть і їх не вистачало, щоб виконати свої зобов'язання по контрактам. Тому дуже поширеним явищем стало невиконання боржниками своїх зобов'язань. Голландське суспільство, яке до того славилось своєю зразковою діловою етикою, зіткнулось з серйозною кризою довіри.